Hello, my friends, my name is Artur Rehi. Let's go. I'm here with the soldier whose code name is Junior, and can you tell me first a little bit about yourself before we go on?
Я зараз із солдатом, що має позивний Джуніор. Перш ніж ми почнемо, розкажи, будь ласка, трохи про себе. Чим ти займався до війни?
What did you do before the war?
So my code name is Junior.
Привіт, мій позивний Джуніор. До війни я здобував вчений ступінь в галузі права в Ірландії.
Before the war, I was doing a law degree in Ireland. And then I think the first time I tried to come over was during the beginning of the war.
А потім, здається, моя перша спроба приїхати сюди була ще на початку повномасштабного вторгнення.
But unfortunately, I had some problems with my passport, which I couldn't come over with.
Але, на жаль, у мене були певні проблеми з паспортом, які не дозволили мені цього зробити. Коли я розв'язав ці проблеми, я вирішив приєднатись до Збройних сил Ірландії.
Then once I got all that sorted, I was going to apply to the Irish Army. I went through the physical test and everything they had there, and was going to go into their basic training, because that here is
Пройшов там тест на фізичну підготовку, а також інші випробування. Далі я готувався до проходження курсу базової підготовки. Тут це зветься КМБ, курс молодого бійця.
KMB, Курс молодого бійця. But
Проте я подав заявку сюди, її схвалили, я приїхав сюди і зараз долучаюсь до 3-ї штурмової бригади.
applied to here, got in, came over here, and now I'm joining 3rd Assault Brigade.
Знаєш, я одразу звернув увагу, як ти вимовляєш звук R.
I can hear, I was thinking about, I can hear a little bit of that R in Irish.
Зрозумів, що ти ірландець, трохи чутно.
A little bit, I was thinking, you're Ukrainian,
Так.
Але ж твоя українська, як тобі
how is it possible?
I tried to get rid
вдається?
Я намагався позбутися свого ірландського акценту.
of my Irish accent. I love it, but when communicating with the guys here, they need to hear me properly and understand exactly what I'm telling them to do.
Він мені подобається, але коли я комунікую з хлопцями тут, вони повинні добре мене чути та чітко розуміти, що саме я їм кажу робити. Тож я намагаюсь трохи пом'якшити свій ірландський акцент.
So I try to kind of tone down my Irish accent.
Говорячи про те, який ти пірат.
Talking about being a pirate.
Yeah.
Так.
<laughs> Trying to tone down my Irish accent so they can more or less understand what I'm trying to tell them.
Намагаюсь пом'якшити свій акцент, аби вони більш-менш розуміли те, що я їм хочу сказати.
And you have do you have a law degree already, or?
То ти вже отримав вчений ступінь з права, чи
No, I didn't finish it.
Ні, я ще не закінчив.
<laughs> No.
не закінчив?
<laughs> In the process.
Ні, я в процесі. В процесі.
А третя штурмова бригада, якщо вони знають про твої навички в розумінні права, чи намагаються вони їх використовувати, або ти тільки піхотинець?
And the 3rd Assault Brigade, if they know you have this skill set of understanding law, would they try to use it or just still infantry or something?
В теорії так.
Possibly, yes. There's many opportunities with 3rd Assault Brigade.
Насправді, в 3-й штурмовій бригаді є багато можливостей.
They're a very big brigade.
Це досить велика бригада.
They have lots of opportunities and lots of different places.
Тут безліч можливостей у різних підрозділах.
If they see, they kind of disperse people where they see them most fit.
Тут, так би мовити, розподіляють людей на ті місця, які найбільше їм підходять.
So if they see me most fit in a law kind of degree, they would send me there.
І якщо вони побачать, що мені більше за все підходить щось пов'язане з правом, мене направлять на цю посаду.
If they see me more fit in some different position, they'll send me there.
Якщо побачать, що мені підійде якась інша посада, вони направлять мене на неї.
They do what's mainly best for the brigade and for the person itself.
Вони вчиняють так, щоб і бригаді, і самій людині було якнайкраще.
They don't only care about themselves.
Вони піклуються не лише про себе.
Отже, тепер, коли твою юридичну кар'єру поставлено на паузу через цю війну, чи сумуєш ти за нею?
So when the law career was stopped because of this war, do you miss it, or do you now think you find your new calling?
Чи гадаєш, що ти знайшов нове покликання для себе?
Ні, мені більше подобається бути тут.
No, I prefer being here a lot more.
I find, I mean, this may sound silly, but I found like a lot of peace when I came here.
Це може прозвучати тупо, але коли приїхав сюди, я знайшов мир для себе.
It's a lot more relaxing, a lot more nicer, and in general, I enjoy it a lot more.
Тут я почуваюся значно розслабленішим, мені тут краще. І загалом мені більше подобається.
So I'm a lot more happier with life here.
Тому я щасливіший від свого життя тут.
Навсправді це дуже дивна відповідь від того, хто приїхав до зони бойових дій воювати за свою власну країну з однієї з найбільш щасливих та заможних країн Європи.
It is a very bizarre and strange answer, actually, coming from one of the happiest and the most wealthy countries in Europe, coming to the war zone, fighting for your own country, and found peace. It's a lot to answer, yeah.
І тут знайшов мир для себе. Мені подобається твоя відповідь.
Yeah, it's, how do you say, of course,
Як сказати?
there's dangers to everything you do, but
Звісно, ризик є в будь-чому, що ти робиш, проте
me, myself, I found here more peace and kind of
особисто я знайшов спокій та, якщо це має сенс, почуваюсь комфортніше, перебуваючи тут із хлопцями та знайомлячись із новими людьми і таке інше.
happier well-being, if that makes sense. While being over here with the guys and meeting all new people and whatnot.
Can I ask about your rank?
Чи можу я спитати про твоє звання?
Солдат.
У тебе є дівчина поза межами твого військового життя?
Do you have a girlfriend out of the army?
Так. Так.
Yes.
And how often you get to see her?
Як часто тобі вдається з нею бачитись?
Не часто.
Зовсім не часто.
Not often at all.
Ні.
Can she come and visit?
Вона може приїжджати до тебе?
Yes, she can.
Okay.
Може, так.
Ясно.
She should be visiting in a couple of months, so
Вона якраз має приїхати за кілька місяців, тож.
In a couple of months.
За кілька місяців.
yeah.
Okay, so
Так, тримаю кулачки.
Тож, окрім цієї війни, ти також воюєш і на іншому фронті.
you're fighting this war, but you're also <laughs> fighting another war. <laughs> That.
Схоже на те.
There's, I mean, if you get into a relationship and you take such decisions, you need to talk this through with your partner, and your partner needs to understand what you're doing, why you're doing this, what are your motives, and then both of you go from there.
Знаєш, якщо ви вступаєте у стосунки і приймаєте таке рішення, вам треба все це обговорити разом. І твоя дівчина має розуміти, що ти робиш і для чого, які твої мотиви. А потім ви вдвох рухаєтесь далі. Мені дуже пощастило з моєю дівчиною.
I was lucky enough with my girl, so she understands why I'm here, what I'm doing here, so it's pretty nice.
Вона розуміє, чому я тут та що я роблю. Тож усе добре.
Даси якісь поради? Коли я був в армії, з 400 людей, напевно, десь 8 із 10 пар розлучались, поки один з партнерів був на службі.
Any advice? When I went to the army, most, like, let's say 10 couples or 100 people, 8 out of 10 couples broke up in the army.
Тож як вам вдається залишатися разом?
So how do you keep it going?
Може, є якісь методи?
What's the methods or?
Ну, перш за все, це може прозвучати досить просто, але секрет – це спілкування.
Well, first of all, this might sound like very generic, but literally communication. You have to talk all this through beforehand and explain to her the situation.
Ви маєте обговорити все заздалегідь та пояснити їй ситуацію.
If it's not meant to be, try to break it up before you get in, because it's too much stress, unnecessary stress and unnecessary feelings while you're here.
Якщо так судилося, краще розійтися до твого від'їзду. Інакше потім це викликатиме надто багато непотрібного стресу, непотрібних почуттів, поки ти тут.
It's like you already have enough shit to worry about, and then you have like that extra bitch that really kills you.
Тому що тут у тебе достатньо лайна, про яке ти маєш турбуватися. А так, ти отримаєш собі ще додатковий головний біль.
So try to talk about it beforehand, get it all sorted, and kind of get on an even ground, and then try to communicate as much as possible.
Тож постарайтеся все обговорити заздалегідь, вирішити все і досягнути взаєморозуміння. І загалом намагайтесь комунікувати якомога більше.
Yes, you won't be communicating like on a daily basis every like 20 minutes.
Звісно, ви не будете спілкуватися щодня кожні 20 хвилин.
Sometimes you maybe even be communicating like once every 2 weeks for like 30 minutes, but your partner needs to understand this.
Іноді може бути таке, що ви розмовлятимете раз на 2 тижні, і то лише півгодини. Тому твоя дівчина повинна це розуміти.
That this is what you're in, this is the reality you're in, and all she can do right now is support you.
Ти там, де ти є. Такі реалії, в яких ти перебуваєш. Все, що вона може зараз, це підтримувати тебе.
So we're in this training trench right now, but we didn't actually come here to just look at this training trench.
Зараз ми розмовляємо з тобою у тренувальному окопі, проте насправді ми залізли сюди не для того, щоб просто зацінити його.
We were making an interview before, and then an alert siren went off.
Коли ми почали записувати це інтерв'ю, пролунала повітряна тривога.
Everybody who was training around us, the groups, the medics, whatever they were doing, they were running to the shelters, and we came here to the trench.
Навколо всі почали бігати, тренувальні групи, медики. Хай що хто робив до оголошення тривоги, всі негайно помчали в укриття, тож ми забігли сюди, в окоп.
So is this what we saw other people doing, running away?
Отже, ми пересвідчились, які люди згруповані.
This is the generic response to the air alert.
Це звична реакція на повітряну тривогу.
Yes, so each kind of group has their own trenches that they built, and they're supposed to go to their trenches where an air raid starts, because your trenches are supposed to be strong enough to withstand anything that's coming in, more or less.
Так. Отже, у кожної групи військових є окопи, які вони підготували. І вони мають прямувати до своїх окопів, коли починається повітряна тривога. Ці окопи мають бути достатньо міцними, аби витримати майже все, що летить у вас. Не у випадку, якщо ворог скине щось, здатне залишити 15-метрову вирву.
Again, if they're going to send something that's going to create like a 15-meter crater. But generically, if anything more or less comes, you'll be extremely safe in your trenches.
Але загалом, якщо впаде щось менше, у своїх окопах ви будете в безпеці.
Ніхто не побіг у цей окоп, окрім нас.
So nobody went to this trench, so we got the weakest trench.
Отже, цей окоп ненадійний?
No, the rest of the guys, they went down to another place that we have for people to go down and secure.
Ні, решта хлопців пішли в інше укриття, яке ми маємо для того, щоб люди могли туди спуститися і бути в безпеці.
Гаразд. Вони там чекатимуть до моменту, поки «нехай буде з тобою сила» скінчиться.
Okay, they will wait there until the may the force be with you is over.
Так. Так.
Yeah.
Okay.
Ясно.
Поки немає відбою повітряної тривоги, хлопці перебувають у визначеному місці та чекають.
So until the air raid is over, the guys are in their designated area waiting.
А тільки-но тривога закінчується,
Once the air raid turns off, they come back and do just renew their training.
вони повертаються на свої місця і відновлюють навчання.
Але це справді заважає
We use,
Really hindrance to the training when you have to spend like 2 hours a day.
навчанню, коли доводиться проводити в укритті до 2 годин на день.
На жаль, так.
unfortunately, yes, but again, this is kind of reality for us.
Але знову ж таки, такі наші реалії. Ми краще будемо в безпеці, ніж потім пошкодуємо.
We rather be safe than sorry, if that makes sense.
Тож це має сенс.
Rather stop our training for those 2 hours than possibly have a bunch of guys that were killed.
Краще призупинити тренування на ці 2 години, ніж втратити купу наших хлопців.
Так. А вночі процедура...
And how at night it's the same
Yes.
Так.
Ага, така сама.
procedure.
So like this morning, I think at like 4 a.m.,
Сьогодні вранці, здається, о 4-й годині
Yeah.
Так.
почалася повітряна тривога і скінчилася близько 6-ї.
an air raid started, and then it finished at around 6. So we got up at <laughs> 4, came here, waited till 6, got back in our rooms, slept for like 40 minutes, and then went to morning PT.
Ми встали о 4-й ранку, прийшли сюди, дочекалися 6-ї, потім повернулися в свої кімнати, поспали ще приблизно 40 хвилин, а після вирушили на ранкові фізичні тренування.
Як рано у вас тут підйом?
How early do you have to wake up?
Give or take 7 o'clock.
Плюс-мінус о 7-й годині.
Okay.
Ясно. Я окреслю гіпотетичну ситуацію.
I will do a hypothetical situation. Let's say Russians are pushing from that side, only in the trench, not outside.
Скажімо, з того боку просуваються росіяни, лише в окопі, не зовні.
They're pushing, they're throwing grenades.
Вони просуваються, кидають гранати, наша позиція тут.
Our position is here. How would you react?
Як би ти вчинив у цій ситуації?
Well, I'd first have to assess how much people I have in this area.
Що ж, спочатку я маю оцінити, скільки людей у мене в цьому секторі.
I would really take advantage of the corners and the little dugouts we have around here, which can come in very useful, and we can make a very nice choke point for them over there.
Я б скористався перевагами кутів і маленьких бліндажів, які ми маємо тут. Вони можуть бути дуже корисними. Тож ми зможемо зробити для ворога дуже гарну геостратегічну точку.
Since we built these trenches, we know them inside out.
Оскільки ми будували ці окопи, ми знаємо їх вздовж і впоперек.
I know that, let's say Russians are coming in through there.
Скажімо, росіяни наступають звідти.
From this position here, I have a really nice angle to throw grenades right into the kind of position we have, like an X position over there, which will create a choking point, and I can regroup my men and create a more formal way of a counteroffensive to push them out.
З цієї позиції у мене є дуже хороший кут, щоб кидати гранати просто в ікс-подібну позицію, отуди, що створить для них точку блокування. Тоді я зможу перегрупувати своїх людей в більш вигідний спосіб і перейти до контрнаступу, щоб видавити росіян.
Або ж, якщо це не спрацює, нам доведеться відступити.
Or if that does not work, we'll have to retreat.
You have, let's say, a whole squad lined up behind you, and you know, like there's 5 to 6 are a squad of Russians, would you split your squad and try to flank them, go outside of the trench?
Якщо у тебе, скажімо, все твоє відділення вишукувалося за тобою, і ти знаєш, що проти вас 5-6 загонів росіян, ти б розділив своє відділення? Спробував обійти їх з флангу, вийшовши за межі окопу?
І так, і ні.
Yes and no. Again, it's very situational dependent.
Знову ж таки, це залежить від ситуації.
If we have incoming fire and we know that the enemy has machine gun nests, possible snipers working from that direction, I would not want to take the risk of taking my men and just throwing them out there.
Якщо росіяни ведуть зустрічний вогонь, і ми знаємо, що ворог має кулеметні гнізда, можливо, снайперів, які працюють з того напрямку, я не буду ризикувати своїми людьми і слати їх назовні. Але водночас я б розосередив їх по цьому бліндажу на випадок вибуху гранат, шрапнелі або мінометного вогню.
But again, I would disperse them throughout this blindage just in case of possible grenades, shrapnel, incoming mortar fire. But again,
Тобто, повторюсь, ми би просто розосередились і далі діяли б за ситуацією, але залишаючись в окопі.
we would just kind of disperse and go from there, but stay in the trench for now.
How do you, it's all situation you said, of course, but how do you take decision whether to push back, throw grenades, push or retreat?
Звичайно, бувають різні ситуації, як ти зазначив. Але як ти приймаєш рішення щодо того, чи пробиватися далі, закидаючи ворога гранатами, чи відступати?
What do you take in account in this situation?
У такій ситуації на що ти зважаєш?
Ну, це
Well, it goes down to more or less like fire.
певною мірою зводиться до вогневої переваги.
Well, you have fire superiority. If you have fire superiority, you do want to push the enemy out.
Так, саме так. Якщо ви маєте вогневу перевагу, ви хочете вибити ворога.
If you don't have fire superiority, you either want to A, establish it, or B, plan retreat.
Якщо ви не маєте вогневої переваги, ви хочете а. Встановити її, або б. Спланувати відхід. Це основний критерій прийняття рішення.
That would be kind of the main way of looking at it. But again, since this is war, it's a battle, anything can happen.
Та знову ж таки, оскільки це війна, це бій, все може статися, як ми усі знаємо.
Like from all we know, like artillery can land in the Russian side of our trench.
Наприклад, снаряд може приземлитися на той бік, де росіяни в нашому окопі. І в один момент ми матимемо вогневу перевагу, і як наслідок нам доведеться діяти дуже швидко.
And just like this, we can have fire superiority again, of which we will have to act very fast.
So it's, if you are the squad leader, you take decisions
Тож, оскільки ти командир відділення, ти приймаєш рішення в одну мить.
Yes.
Не так, типу, прикрий мене, я зараз подумаю.
like this. It's not like, oh, cover here, I'm going to think, right?
No, no, no.
Ні-ні-ні.
Ти вирішуєш одразу.
Це відбувається в русі та вимагає значного критичного мислення.
It's very on the move. It requires a lot of critical thinking because it's not only your life at stake, but also your friends, your brothers' lives at stake.
Адже на кону стоїть не лише твоє життя, а й життя твоїх друзів, твоїх побратимів.
Okay, and if it goes down to just exchanging fire, either side is not moving, you take the decision to stay and maybe try to push.
Окей, якщо доходить до перестрілки, коли жодна зі сторін не просувається, ти приймаєш рішення залишатися на місці і, можливо, намагатися тиснути. З чого б ти почав?
How would it start? You establish a fire sector and start throwing grenades one by one?
Ви встановлюєте сектор вогню і починаєте кидати гранату одну за одною.
You would use a combination of small arms fire and grenades.
Ми поєднали вогонь зі стрілецької зброї та кидання гранат.
Again, it would go down to tactics training and what we do here right now at base of how we go through these situations.
Знову ж таки, це все зводиться до тактичних тренувань і до того, що ми зараз робимо тут, на базі. Те, як ми діємо в таких ситуаціях.
We usually go through these type of scenarios 2 to 3 times a week, if not more.
Ми зазвичай відпрацьовуємо подібні сценарії 2-3 рази на тиждень, якщо не більше.
But it all
Проте все залежить від того, якої тактики дотримується ваша група.
depends on what tactics your group has gone through. Because if it's just a bunch of guys who've never met before and they don't know what they're doing, you want to get out of there.
Бо якщо це просто кілька людей, які ніколи раніше не бачили один одного і не знають функцій один одного, краще уникати такого варіанту.
But if you went through these scenarios with your squad and you have a plan already beforehand of how you deal with these situations, you will go with that plan.
Натомість, якщо ви пропрацювали такі сценарії зі своїми хлопцями і у вас уже заздалегідь є план дій на такий випадок, ви дотримуєтеся цього плану.
So let's say I have like me plus a few more guys, and we know that we can take over, we can make a kill sector more far back and kind of push them to that kill sector, we will do that.
От, скажімо, зі мною кілька надійних хлопців, і ми розуміємо, що можемо взяти верх над росіянами, можемо встановити сектор знищення, більше стріляти у відповідь і ніби підштовхнути їх до цього сектора знищення. Ми так і вчинимо, але, повторююсь, усе залежить від ситуації.
But again, it's very situational dependent.
How many, if you know you're going to assault a Russian trench that you know through and out that you have built trench, how many, grenades would you take?
Скільки, тобто, якщо ви збираєтеся штурмувати зайняте росіянами окоп, який ви знаєте вздовж і впоперек, бо, можливо, ви його будували, скільки б ви взяли з собою гранат?
<laughs> As much as possible.
Якомога більше.
As much as possible.
Якомога більше.
Так.
Певно, з десяток, еге ж?
That would it be up to 10?
Я знаю, що деякі хлопці носять з собою від 3 штук і більше.
I know some guys take a minimum of 3 and then all the way up.
Також на деяких позиціях хлопці, які в обороні і утримують ці позиції, мають при собі кілька ящиків з гранатами.
I know that on some positions, the guys who are on the defensive and holding positions, they have a few boxes of grenades with them.
Цілі ящики з гранатами?
Entire box of carrot.
Yeah.
Ого.
Так, я пам'ятаю історію, яка нещодавно сталася у 3-й штурмовій бригаді.
I remember there was a story not too long ago from 3rd Assault Brigade of how a dude threw out 2 boxes of grenades in one night.
Один хлопець за одну ніч використав 2 ящики гранат. Такі історії тут досить популярні.
That's quite popular, but yeah, it all really depends.
Отже, це все відносно. Вам потрібно якомога більше гранат, бо якщо ви не можете розгледіти щось, вам хочеться жбурнути туди гранату.
You want as much grenades as possible because anything you don't see, you kind of want to throw a grenade into, because you don't, first of all, you don't want to take the risk.
Адже, по-перше, ви не хочете ризикувати, по-друге, ваше життя і життя ваших побратимів коштує набагато більше, ніж якась граната.
Second of all, your life and your brother's life is worth a lot more than just some grenade.
Щодо гранат, наприклад, якщо у вашій групі є хлопець з дуже точним і чітким окоміром для кидання гранат, ви йому одному доручаєте це робити?
And these grenades, if you have a guy, for example, who has a very steady and nice aim with the grenade, would you have him throw all of the <laughs> grenades?
Anything further away, yes.
Якщо потрібно кидати гранати на дальню дистанцію, так.
But if it's like from here to a blindage that's like 2-3 meters away, it's hard to miss.
Але якщо відстань як звідси до бліндажа, десь 2-3 метри, то тут важко не влучити.
Yeah.
Так, але коли нервуєшся,
But when you're I'm training with the
Коли нервуєшся, так.
бувало, кидаєш її туди, а вона падає
grenades, you throw it, lands here and
Yeah,
сюди.
Так.
possible,
it can, but again,
Усе можливо.
Тому ми відпрацьовуємо це на навчаннях, на полігонах та в інших місцях.
we go through training for all of this in polygon and other stages.
yeah. I know this is very Hollywoody, but I want to break this myth.
Знаю, що є такий голівудський стереотип, але я хочу зруйнувати цей міф.
How often you pull out this knife here and you go, you put it between your teeth and you like Rambo, you know?
Як часто ти витягуєш свій ніж і йдеш в атаку, типу затискаєш його в зубах і крадешся отак?
Для того, щоб тобі довелося витягнути ніж і використати його, ти спершу маєш загубити свою гвинтівку, свій пістолет, свої гранати, при цьому не загубивши ніж, а потім знайти когось з того боку, хто також загубив свою гвинтівку, свій пістолет і свої гранати.
To pull out a knife and use it, you first have to lose your rifle, lose a pistol, <laughs> lose your grenade, not lose your knife, and then find someone else from the other side who also lost his rifle, lost his pistol, lost his grenades.
Тому це дуже малоймовірно.
So it's very unlikely.
Лише по понеділках, так?
<laughs> Very unlikely to happen, but a knife is a lot more useful for other things
Дуже малоймовірно. Проте ніж корисніший для інших речей,
than actually going into fight for.
а не для бою.
AKA they're very multi-purpose, cutting stuff, opening cans.
Він багатоцільовий для розрізання одягу, відкриття бляшанок.
If you have someone who's wounded by shrapnel, you can cut up their clothes, because I know lots of guys don't carry shears with them, they carry knives.
Якщо когось поранено уламками, ти можеш розрізати його одяг. Знаю, що багато хлопців не носять із собою ножиці, а носять ножі.
It all depends on the person, but there's a lot more uses to the knife than just going at it with someone.
Це все індивідуально. Для ножа можна знайти корисніше призначення, ніж напад на когось.
Скажімо, ви зачищаєте позицію росіян, захоплюєте її, вони тікають або ви їх знищуєте.
Let's say you liberate a Russian position, you overrun it, they go away or they get eliminated, and you find a box of Russian grenades, Russian weapons, and Russian food.
І ти знаходиш ящики з російськими гранатами, зброєю чи російською їжею. Ти б скористався цим взагалі?
How would you use it? Would you use it?
You would be very, very, very careful with what you do once coming and what you touch, because again, as we've seen from previous assaults, everything can be mined.
По-перше, ти маєш бути дуже обережним з тим, що ти робиш і до чого торкаєшся. Тому що, як ми бачили з попередніх штурмів, усе може бути заміноване.
So what you take and what you use needs to Thoroughly inspected and thoroughly thought through, because
Отже, те, що ти береш та використовуєш, має бути ретельно перевірене. Тому що, коли вороги відступають, як ми знаємо, вони можуть покласти зведену гранату в той ящик.
we're fighting kind of, and even worse, when they retreat, for all we know, they could have put armed grenades into that box, and as soon as we open that box of grenades, it can blow off.
І як тільки ми відкриємо цей ящик з гранатами, він вибухне. Тому ви маєте бути дуже обережними з тим, що ви робите, коли ви захопили позицію росіян.
So you have to be very, very careful with what you do once you, let's say, capture a Russian position.
Більшість бійців 3-ї штурмової бригади воюють із...
Most of Third Assault Brigade is fighting with Western rifles or
Чи є у вас гвинтівки західного виробництва?
Yes and no, we're integrating
Так, ми саме
Інтегруєте.
інтегруємо західні гвинтівки в нашу
Western rifles into our brigade.
so if you
бригаду.
Тож, якщо ти воюєш із власною західною гвинтівкою і у тебе закінчується до неї БК, а навколо лежать гвинтівки росіян, чи тренуються
fight with your rifle, you run out of ammo, it might happen, and there are Russian rifles. Would these troops get the training also for
Yes.
хлопці зі
Так.
enemy weaponry?
зброєю ворога?
So what we're all trained here with is an AK-74 platform by 5x45 by 39.
Так. Ми всі тут навчаємося роботі з системою АК-74 під набій 5,45 на 39 мм.
That's what we're all trained with, because even if, let's say, you have an M4 and it goes down on the front line and you have the option of picking up an AK, you'll pick up that AK and use it for the rest of the assault.
Всі цього вчаться. Тому, навіть якщо, скажімо, у тебе М4 і вона виходить з ладу на передовій, ти можеш підібрати АК. Ти підбираєш цей АК і використовуєш його до закінчення штурму.
Like, just because your rifle goes down and there's another rifle there, doesn't mean you should stop your assault.
Те, що твоя гвинтівка вийшла з ладу, не означає, що ти маєш припинити штурмові дії, надто коли є інша поруч.
I understand most of the troops are not issued pistols.
Я так розумію, більшості піхотинців не видають пістолети.
Правильно, вони переважно для медиків.
Yes, mainly for medics.
And if you find a sidearm, it's like a trophy, right?
Якщо ти знаходиш пістолет, він вважається трофеєм, ти можеш його собі залишити?
Keep it.
Yes and no.
І так, і ні.
Чому?
Якщо ти щось хочеш взяти собі, треба задекларувати це перед своїм командиром.
You do anything you find or bring back, you do have to declare to your command.
Oh yeah,
Дійсно?
Yes.
okay.
Так.
Окей, ясно.
If it's a really nice looking pistol, you would probably have to <laughs> give it away.
Якщо це гарний пістолет, тобі б, напевно, не хотілося його здавати.
Yes.
Так.
I mean,
Oh, damn it, okay.
Я маю на увазі навіть не через це.
it's not less that, but I mean, like,
Ну, типу, ми ж не пірати.
we're not like pirates. <laughs> How do I say this?
Як це сказати?
Like, we haven't,
Ми
Two pistols and two
yeah,
не йдемо туди,
rifles.
we don't come there to loot.
аби мародерити.
We come there to free back Ukrainian land.
Ми йдемо туди, аби звільнити українську землю.
Of course.
Авжеж. Що ж, дякую тобі, Джуніоре, за цю бесіду в окопі.
Well, thank you, Junior, for giving the information in the trench, and
Звісно.
Дякую.
Без проблем. Без проблем.
Привіт! Я вже підписав контракт і успішно закінчив навчання. Зараз я знаходжусь на Донбасі у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Я зараз виконую завдання з ротою ударних дронів. Ми поки що відбиваємо окупантів, які прийшли забирати свободу в українського народу. Якщо ти іноземець і хочеш приєднатися до лав 3-ї окремої штурмової бригади, то заповнюй анкету за посиланням під відео. Слава Україні!